Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Насправді в росіян ще до війни була досить добре розвинена система і розвідки безпілотними літальними апаратами. Єдине, в чому, до чого вони, скажімо так, не встигли дійти, це до створення ефективних ударно-розвідувальних БПЛА, типу того ж от Байрактара TB2, який ми активно використовуємо. Проте щодо розвідних, от машин, які розвідують, в них їх було і багато. От найвідоміша це машина «Орлан-10». А от розвідувальний комплекс «Орлан-10» в перші дні війни доволі ефективно себе вони, ну, проявив, вони його принаймні ефективно і багато використовували. Що неприємним для нас, що насправді це є в принципі зв'язок, комплекс, який забезпечує сталий зв'язок для цього комплексу, і його дуже важко збити з координат і, скажімо так, втрутитись в його керування. А взагалі ще в нульових роках був розроблений в Україні, проте тут він попитом не скористувався, і в подальшому ця система була продана в Росію, нашому ворогу. В них є інші також безпілотні літальні комплекси, які зроблені там по різним системам. На щастя, вони не ударні були. Для того, щоб отримати ударні, вони зараз активно співпрацюють з Іраном, і Іран їм може передати як і борти, так і технологію. Хоча з того, що ми бачимо на сьогоднішній день, їм все ж таки були передані лише одна номенклатура, це цей дрон «Камікадзе» «Шахед 131-136». На сьогоднішній день щодо власного можливого розвитку росіян чи побудови якихось безпілотних літальних апаратів, ну, крім таких оперативних дронів, доволі примітивних для певної дуже вузької рівня виконання задач, подальшого більшого розвитку в них бути не може. Чому? Тому що дефіцит і брак технологій ми бачимо в них навіть в тих категоріях озброєння, які раніше вважалися для них навіть, ну, їх передовими, які вони заявляли всьому світу, що аналогів немає, вони їх можуть повністю самі виробляти. А тут виявляється, що вони там, наприклад, систему керування вогнем і прицілювання на свої танки вже не можуть самі виробляти, вимушені ставити певні радянські ще зразки. Виявляється, що в них великі проблеми з побудовою крилатих ракет. Виявляється, що в них великі проблеми з відновленням та ремонтом їхніх літаків, коли вони вичерпують свій ресурс. Відповідно, казати про те, що в росіян можливе якесь там чудо в виді безпілотних літальних апаратів, на даний момент не приходиться. Єдине, що вони є і можуть отримати, це там в контексті розширення їх співробітництва з Іраном. Все-таки в Ірану є розвідувально-ударні безпілотні літальні апарати, хоча вони ці борти ще поки що росіянам не передавали. От це єдине, що вони можуть отримати.
Угу.
Казати про їх ефективність якусь також поки що не приходиться, тому що ці борти активно в бойових діях не застосовувались.
Пане Андрію, маємо фіналити.
Хоча Да, хоча з тих характеристик там, ну, особливо видатного нічого немає.
Я за превентивный ядерный удар. Это хорошая идея.
Чи, напевно, нам все-таки слід за основу брати тоді атаку тих об'єктів, які можуть нести ракети «Калібр», тобто і брати за основу, за приціл ті бухти там Севастопольську чи Південну, де оці носії крилатих ракет зберігаються? Наскільки такий підхід буде, ну, виправданий і можливий для реалізації?
Я згоден, але я б казав і про більше. Ми бачимо, що зараз ще, як ми можемо сказати словами Путіна, ми ще нічого не <laughs> починали. Тобто ми ще нічого не починали, а насправді ми маємо вже половину Чорноморського флота на базах Новоросійську Туапсе. І навіть район стрільб новий, визначений минулого тижня, з'явився в них 70 миль на південь від Мисхака, тобто, ну, це 150 кілометрів на південь від Новоросійська фактично. Тобто вони вже цього всього бояться, а нам ще треба знищувати Керченський міст. І тому, звичайно, що нам треба зараз інноваційний потенціал і грошовий потенціал сфокусовувати на цих розробках. І тим більше, що для них немає перешкоди ні Босфор, ні Дунай, да? І їх можна будувати у нашій дружній країні Румунії. Тому, звичайно, що насправді Чорноморський флот зараз вже він втрачає свій потенціал, і перш за все моральний лідерський потенціал він втрачає. Там не може бути зараз таких нормальних військових бойових настроїв. Вони вже готуються до поразки. І, до речі, в Бухаресті, виступаючи на конференції з морської безпеки, я навіть пропонував таку річ, що треба зараз казати про те, що в мирній угоді після нашої перемоги з новим керівництвом Росії треба, як в 1856 році, ставити питання про те, що забороняти Росії мати військовий флот на Чорному морі на декілька десятків років за виключенням морських прикордонників, тобто кораблів берегової охорони. Тобто нема чого їм тут робити, і зараз наші військові це весь час успішно доводять.
Все близится к тому, что в ближайшее время все-таки наступательная операция вооруженных сил Украины начнется.
Авдіївський напрямок – один із тих, де рашисти день і ніч атакують позиції піхоти.
І допомога богів війни тут потрібна постійно. Ці гармати калібру 203 громили російські колони на підходах до Києва і в буквальному сенсі слова закопували російський десант на аеродромі Антонов в Гостомелі. Вони ж брали активну участь у контрнаступі на Харківщині і постійно працюють тут, на Донеччині, на найгарячіших напрямках. Але цим надпотужним радянським системам десятки і десятки років. Так, їх досі активно використовують на фронті, бо ефект від роботи піонів не зрівняєш ні з чим. Але армійці бригади, на озброєнні якої донедавна були лише ці смертоносні квіти, потроху опановують сучасну техніку, яку передають Україні західні партнери. Німецькі панцергаубіци 2000 або панцирі, як називають їх бійці, самохідна артилерія 21 століття не гірше за піони знищує російську арту. Утім, не все так однозначно. Дальність стрільби панциря менша порівняно з піоном, якщо стріляти звичайними осколочно-фугасними боєприпасами 30-35 кілометрів проти 40 в 2С7. При цьому боєприпаси покращеної балістики, запущені з панциря, можуть летіти на відстань більше 40 кілометрів, а активно-реактивні здатні вражати ціль за 67 кілометрів від німецької гаубиці. Олексій, як і всі його побратими, хто нині працює на панцирях, з цими САУ познайомився на їхній батьківщині, де німецькі інструктори протягом 2 тижнів навчали українців вправлятися з машинами. Саме там вони з першого ж пострілу потрапляли у ціль, без традиційних для радянських систем пристрілочних. Наостанок, згадує Олексій, підсумовуючи опановане, їхні вчителі наголосили.
Что если даже ничего работать не будет, в ручном режиме работает все.
І так це так і є.
Так оно есть. Мы когда сюда приехали, на первой позиции мы работали все в ручном режиме. Потому что это был кошмар, а не выезд.
Саме у ході першого виїзду цього екіпажу на бойову електроніка панцергаубіце закапризувала, і навіднику довелося у ручному режимі виставляти артустановку і стріляти з неї.
Были некоторые проблемы, ошибки, с которыми мы не смогли на месте справиться, и пришлось работать вручную.
Вони впоралися, згадує Олексій, хоча навіднику, якому при штатній роботі панцирів, певне, найлегше, цього разу довелося б попітніти. У штатному режимі ця САУ, як і всі сучасні арт-установки західного зразка, наводиться автоматично, щойно отримує координати цілі. До місцевості панцирі прив'язуються самі, через супутник. Відтак бусоліст у цій команді не потрібен. За потреби гармата розвертається на 360 градусів. Саме завдяки точній прив'язці до місцевості та автоматичному наведенню САУ може уразити ціль з першого ж пострілу, що вигідно відрізняє ці арт-системи від радянських.
При условии, если все в автоматическом режиме работает и не капризничает, то это получается быстро, аккуратно, красиво. Вы отстрелялись и уехали.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.